Контент починається! Ха-ха-ха! Майже восьма ранку, без десяти, шосте квітня. Сьогодні стартуємо бревет на двісті кілометрів. Я вже їду на старт. Очікує нас дуже цікава погода, передають зустрічний сильний вітер і дощ, навіть сильний дощ, можливо, злива місцями. Побачимо, що буде. Я дуже надію, що нам пощастить і пронесемо, проїдемо його добре. Я навіть ліхтарика не брав. Але якщо буде дощ, значить буде ще більше контенту. Я на старт. Дивіться, хто у нас в гостях сьогодні.
Вінниччина, Вінниця.
Супер, я би сказав би, втричі або в п'ять разів супер рандонери. Е, Денис Кучер, Олег Білий. Олег е, лідер минулого року рандонерського заліку, перше місце. Скільки там, тридцять, скільки в тебе бреветів?
Я їх не рахую.
тридцять шість чи що, якщо я не помиляюся, дивився спеціально.
Майже кожні вихідні.
Заходив на сайт, да. тринадцять тисяч тільки на бреветах. Денис, до речі, на другому місці, теж щось там під...
Десь одинадцять там з чимось.
О, одинадцять тисяч, теж під тридцятку щось там бреветів.
Да, да.
От. Денис сорок тисяч минулого року накатав. <laughs> Да, екватор накатав.
Екватор, да.
Так що це, можна сказати, вінницькі легенди у нас сьогодні в гостях. От.
Ну, легенди. Ми скромні хлопці катаємо з задоволення і це.
Скромні, да.
Нам це подобається.
Скромні легенди катають задоволення.
Приїхали за новими кілометрами, новими враженнями.
Да, Денис вже в нас другий раз. Олег теж другий раз?
Да, я з, вздовж Случа їхав.
Тоді ж, да. Тоже, о, Денису понравився б той маршрут.
Мокрий. Да, Денису зайшов, да.
<laughs> По кукурузі, де ми їздили.
Да, да.
От. Коротше, приїхали в гості, так що, можливо, і ми колись до них приїдемо.
Да, приїжджайте, приїжджайте.
Да, в нас буде, ну, якщо все буде добре, то буде дуже великі плани на цей сезон. Хочемо трошки оновити маршрути. Такі епічні, ми їх називаємо їбчі, <laughs> виріжеш.
З гарним асфальтом, да, я так розумію?
Е, в нас з асфальтом не дуже, в нас з наборами і краєвидами краще. З асфальтом, на жаль, вже, напевно, буде покращуватись після перемоги.
Але з обмеженнями у прикордонній зоні трохи змінимо маршрути.
Да, трохи, трохи змінилося.
Бо там були дуже...
А, ну да, до речі. Так що, коротше, ось така, дивіться, компанія у нас вже зібралася. Я, чесно кажучи, думав, що буде нас значно менше. О, Артурчик є десь, ще зараз Ярика почекаємо. Ось така у нас компанія сьогодні.
Ви мав можливість.
Більше десяти чоловік я вже нарахував, чоловік п'ятнадцять, коротше. Підтягнулося. Е, Тарас, Серега. Всі на місці, сарни на місці. Мало бути, зареєструвалось нас там десь більше сорока чоловік уже. Але дуже багато хто побоявся погоди, то частина стартує завтра. А це всі відчайдухи, які не побоялися сьогодні дощу і е, погоди, і е, вітру. Тому, але я надію, що у нас буде все гарно.
Компанія. Компанія тримається, ми поки в голові компанії. І погода поки шепче. Хоча там хмарка вже якась тягнеться. Одна година в дорозі, двадцять сім кілометрів, відповідно і середня. Заїхали в Острозький район. Поки нормально. Якихось пару крапель хапнуло, але це таке дрібниці. Трошки вітряно, правда, вітряно. Так, Острог сорок чотири кілометри, зараз буде перше ка пе. три-чотири. А, блін, відео пишу. Класика. Ми в Острозі, перше ка пе. Зараз будемо рухатись далі. Трошки відпочили.
А, Денис вже Острог об'їздив.
Да, Денис уже скрізь побував. Не дорога, а напрямок.
Ігор на мене наїхав, що я там людей підбивав. Не...
Так, так ти відмовляв вчора їхати всіх.
А, кстати, я їх підбив. Я... Та не то, що відмовляв всіх, я просто не проявляв бажання їхати в дощ, але, блін, я сьогодні прокинувся, чудова погодка. Думаю, що не поїхати?
Ну, вон, чо не поїхати? Он. Зупинились на невеличкий перевал. Денис каже, хотіли з доком познайомитися, а док...
Так.
док... А, так ми можемо йому написати, хай зустріне в Дубному.
Ну да, в принципі.
Хай в Дубному зустріне.
Теж варіант.
Теж як варіант. шістдесят п'ять кілометрів. Рухаємось в сторону Шумська. Поки погода не підводить. Вітерець зустрічний, но чотирнадцять сили кілометрів на годину, але терпимо. Поки терпимо. Так, друзі, хочу вас познайомити з Богданом. Богдан, Богдану шістнадцять років, і він у нас самий молодший фінішер рівненського бревету князів Острозьких. Він проїхав на цьому апараті, як бачите, циклон ем те бешка. Ваші відмазки про ваш непідходящий велосипед чи погану погоду Богдан не проходять, да, як каже Богдан.
Не, не проходять.
тисяча триста набору метрів, дощ, вітер зустрічний. Богдан фактично сам все проїхав.
Як тобі складно було?
Ну, спочатку легко, потім трохи вже складніше, але в принципі нормально.
От, тому, бачите, саме головне мати бажання і от в Да, бажання понад усе, в шістнадцять років можна спокійно на ем те бешці проїхати при непростих погодних умовах бревет на двісті кілометрів.
Бажання понад усе.
Мати бажання та ціль. Е, Богдан, мої друзі з Bike Story та Merida Bikes in U A дізнались, що ти приїхав в бревет і вирішили тобі, вирішили тобі подарувати невеличкий сюрприз. Я тобі зараз достану, покажу. Так, це тобі.
Дякую.
Доставай, дивись, що там. Я там надрізав так чуть-чуть, щоб тобі зруч-, зручніше було відкривати. Так, що там у нас? Ніштячки, дивися, скільки.
Круто.
Рукавички, да?
Рукавички, да, прям.
Дві фляги. І ще там щось.
Так, і ще.
І ще що?
Фонарик.
А, ліхтарик задній, да?
Да.
Ну все, супер.
Круто.
Користуйся.
Да, дякую. Велике дякую всім.
Так що катайте, друзі, бревети, незалежно від погоди, незалежно від велосипеда. І, можливо, теж отримувати, будете отримувати ось такі сюрпризи від моїх друзів. До речі, по промокоду Овсій на сайті Merida Bikes in U A та bike story крапка com крапка ю а ви можете отримати знижку в сім відсотків. Всім пока.
Пока.
Коротше, заїжджаємо в дощ, зараз буде контент. Походу. Ха. Думали, повезе. А, мабуть, ні. Хоча, ще не виключено. Дощик починається. Хлопці вдягаються.
Я рада зупинятися там.
<laughs> Будемо їхати далі, поки не так страшно, але їдемо прямо в дощ. Ну що, друзі, контент починається. Ха-ха-ха.
Очікуваний дощик.
Пішли ці диски, вже пісок шкребеться по роторам.
От вона романтика рандонерського життя.
Сто відсотків. Не знаю, років п'ять тому купив оцю а, чехол оцей на шолом. Вперше вдягнув, він смішно виглядає, але реально непогано допомагає. Тернопільська область. Пану Ігорю Мельничуку вітання.
Знаю, Ігоря Мельничука. Ага. Так, Шумськ. Вітання хлопцям Шумська теж сьогодні їдуть бревет. Вже вони десь, напевно, в Рівному чи де. Не знаю. Он маркет тут зліва. Такий з Шумська підйомчик дуже гарний. Головне, дощу вже нема. Поки можна жити. Пригоди. Клас. Романтика на бонус.
Друзі, хочу подякувати всім своїм спонсорам на каналі, імена яких ви бачите на екрані. Ви мене надзвичайно мотивуєте. Мені дуже приємно, що з'являються нові спонсори та лишаються одні з перших і самі вірні. Якщо ви також хочете підтримати канал, натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до цієї компанії.
Джерело в селі Новостав.
Джере, джере, джерело.
В селі Новостав. Денис є, Олег є, набираємо водички і вже сохнем.
Сохнем і, і чилим, і сохнем.
Саме, саме важке, мені здається, ми вже проїхали. Валера підтягується, десь там Ярик е, трошки відстав, Артуру щось тяжко стало. Знаю, воно мені виявилося всередині мокра, а зверху вже суха, коротше. Набрали, добрали водички. Будемо їхати далі. Зараз нас чекає самий топовий підйом на сьогодні. Піднімаємося в Новоставі. Фух. Здається, найбільше на сьогодні. Нормально, терпимо. Велосипеди шкребуться. Там куртки в піску геть. Щойно побачили, як косулі перебігали дорогу одна за одною. Класна істота. По дорозі до Кременця. Офігенно. Так, заїжджаємо брудні, як поросята.
В Кременець. Десь на перекус заїдемо. Там, здається, якась типа столовка є. Щось таке, то ми поїмо. сто двадцять кілометрів вже є. Треба щось і перекусити. В Кременці спуск дуже в яму.
Так, у нас тут така смакота. Олешка теж взяв.
М. Зараз ми все з'їмо.
Такий цікавий новий заклад в Кременці. Так що, хто буде їхати, заїжджайте обов'язково. Швидко і думаю, що смачно. Смачного, Олешка.
Дякую навзаєм.
Все, вони сьогодні своє вже, вони не сьогодні, вони вже <laughs> взагалі своє відпрацювали.
Може, дотягнеш до кінця?
О, ти глянь, он ноги мокрі всередині.
О, да. Угу.
Не викидай, пригодиться.
Не викидай, Ігоре. Вони ще пригодяться.
Все, отслужили своє.
Да.
Жах, дивіться, що з ними. Ну, ми поїли, ми набралися сил і їдемо.
Гарне містечко. Дуже його люблю. Кременець. Виїжджаємо з Кременця. А випадково по дорозі зустрів підписницю Оленку. Привіт тобі. Надіюсь, ти побачила і рукою махав. Ну, ти помахала, значить, теж бачила. Неочікувано було зовсім. Погода пісня, це нам за дощ, за вітер, за ті дороги. Дорога пушка, погода бомба. Коротше, я впевнений все, якщо хочеш, їдь, неважливо в який день. Не відкладай на завтра, якщо можна це зробити сьогодні. Їду з двома монстрами, легендами бреветного руху. Ха-ха-ха. Всі скриплять, риплять, пердять велосипеди, а ми шкребемо. тридцять три на ізі з Кременця. Ще нас дав зміну в двадцять кілометрів. Дубно.
Вітер жах.
Назар поїхав, по-моєму, якщо то він.
Ні, Назара не було.
Он до, он до, пацанчик.
А ні, хтось їхав, когось я бачив.
А, ви хочете.
Малий на жовтому прайді.
А можна давай?
Зустрічають в Дубному, да?
О, да.
Рандонер повинен страждати.
На вищому рівні.
Рандонер повинен страждати.
Ми самі їздимо, що ми? Не знаємо, що ми хочемо?
Завтра їдуть, а
Я вже тоді не поїду, я ще
На.
оце нас зустріли. А вітер завиває гарний, ледь кермо тримаю. Нічого, зараз на трасу і напряму на Рівне вже все. Щось мене потрохи накривати почали, бачу, що я перестаю вивозити темп хлопців. Печемо тридцять плюс постійно. Бахнув е, перший гель і мені полегшало. Можна їхати. До речі, друзі, дуже прошу підтримати мій збір. Баночка буде в описі під відео. По п'ятдесят гривень, будь ласочка, з кожного за каву, за вашу каву сьогоднішню. Буду дуже вдячний, разом ми сила. Ну що, друзі, я фінішую з цими вінницькими левами, монстрами, легендами. Гарна компанія. Я задоволений. Так, у нас фініш.
Фініш. Бревет супер. Я супер.
Всі на місці.
Все було: вітер, дощ, <laughs> сонце.
Табличка рівна. Як вам бреветик?
Супер, супер.
Класний, то що треба.
Тільки, тільки снігу не вистачало, <laughs> а так все було.
Компанія. Компанія суперова, дороги, різноманіття доріг просто порадувало.
Так, компанія. Нові кілометри для нас.
Вітерець зустрічний.
Чесно кажучи, я думав, що буде ще важче. Розраховував, що буде дощ. Думав, годину, ну точно буде лить. Вийшло не так страшно, як було. Вітер теж, ну, був, да, постійно десь задував майже в обличчя, щось трошки в кінці в спину піддувало. Але, ну, вкотре переконуюся, що хочеш катати, їдь, катай, не чекай завтра, там не ясно, що буде завтра. Так що, бревет видався на славу. Часових лімітів ми собі не ставили, якихось рекордів сьогодні не били. Проїхали, де й проїхали, і задоволені. Якщо сподобалось вам відео, обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм. Задонатьте на З С У мою баночку. Ну і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.
Пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь.